Виконуємо номер двісті вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай віднімання. Завдання перше. сім відняти п'ять цілих дві сімнадцятих. Друге п'ять відняти одна ціла дев'ять тринадцятих. Третє сім цілих чотири сьомих відняти три чотирнадцятих. Четверте дев'ять цілих чотири п'ятих відняти три десятих. П'яте сім цілих п'ять шостих відняти п'ять цілих три четвертих. Шосте три цілих три десятих відняти одна ціла чотири п'ятнадцятих. Сьоме п'ять цілих одинадцять вісімнадцятих відняти п'ять цілих п'ять дванадцятих. І восьме сімнадцять цілих двадцять три двадцять четвертих відняти п'ять цілих сімнадцять тридцять четвертих. Приступаємо до виконання. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу і дробову частини від'ємника. В першому завданні у нас в нашому зменшуваному дробова частина відсутня, тому представимо сім як шість додати один, а одиницю із знаменником сімнадцять, це сімнадцять сімнадцятих. Будемо мати шість цілих сімнадцять сімнадцятих. І відняти п'ять цілих дві сімнадцятих. Тепер від дробової частини віднімаємо, від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. шість відняти п'ять буде один, сімнадцять сімнадцятих відняти дві сімнадцятих буде п'ятнадцять сімнадцятих. Отримали одну цілу п'ятнадцять сімнадцятих. Завдання друге. п'ять представимо як чотири додати один, а одиницю, в свою чергу, як тринадцять тринадцятих. Будемо мати чотири цілих тринадцять тринадцятих відняти одну цілу дев'ять тринадцятих. Віднімаємо цілі частини. чотири відняти один буде три. тринадцять тринадцятих відняти дев'ять тринадцятих буде чотири тринадцятих. Завдання третє. У нас різні знаменники в дробових частинах. Зведемо до спільного знаменника. чотирнадцять кратне семи, тому чотирнадцять і буде найменший спільний знаменник. Зведемо наше зменшуване до знаменника чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на сім, додатковий множник буде два, і два множимо на чотири, вісім, маємо новий чисельник. Тепер від дробової частини сім віднімаємо нуль, буде сім. Від цілої частини сім віднімаємо нуль, буде сім, і від дробової частини вісім чотирнадцятих віднімаємо три чотирнадцятих, маємо п'ять чотирнадцятих. Отримали сім цілих п'ять чотирнадцятих.
Завдання четверте. Різні знаменники зведемо до однакового знаменника. десять кратне п'яти, тому найменший спільний знаменник – це десять. Зведемо зменшуване до знаменника десять. Додатковий множник десять ділимо на п'ять буде два, новий чисельник чотири множимо на два буде вісім. Тепер дев'ять віднімаємо нуль буде дев'ять, вісім десятих відняти три десятих буде п'ять десятих. п'ять десятих можемо скоротити на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Отримали дріб дев'ять цілих одна друга. Завдання п'яте. Різні знаменники зведемо до спільного знаменника. шість не кратне чотирьом. шість збільшуємо два рази. дванадцять, дванадцять кратне чотирьом, тому найменший спільний знаменник буде дванадцять. Знайдемо додаткові множники. дванадцять ділимо на шість – два, дванадцять ділимо на чотири – три. Знайдемо нові чисельники. два множимо на п'ять – десять, три множимо на три – дев'ять. Тепер віднімаємо цілі частини, сім відняти п'ять буде два, і дробові. десять дванадцятих відняти дев'ять дванадцятих буде одна дванадцята. Отримали дві цілих одна дванадцята. Завдання шосте. десять і п'ятнадцять знаменники зведемо до найменшого спільного знаменника. п'ятнадцять не кратне десяти, п'ятнадцять збільшуємо два рази, буде тридцять, тридцять кратне десяти. Найменший спільний знаменник тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на десять буде три, тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. Знайдемо чисельники нові. три множимо на три – дев'ять, два множимо на чотири – вісім. Віднімаємо цілі частини три відняти один – два, дробові. дев'ять тридцятих відняти вісім тридцятих буде одна тридцята. Отримали дві цілих одна тридцята. Сьоме завдання: знаменники вісімнадцять і дванадцять. Знайдемо найменший спільний знаменник. вісімнадцять не кратне дванадцяти, вісімнадцять збільшимо два рази буде тридцять шість, тридцять шість кратне дванадцяти. Тому найменший спільний знаменник буде тридцять шість. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять – два, тридцять шість ділимо на дванадцять – три. Знайдемо нові чисельники. два множимо на одинадцять – двадцять два, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Віднімаємо цілі частини, п'ять відняти п'ять буде нуль, двадцять дві тридцять шостих відняти п'ятнадцять тридцять шостих буде сім тридцять шостих.
Отримали сім тридцять шостих. Завдання восьме. Знаменники двадцять чотири і тридцять шість. Ведемо до найменшого спільного знаменника. тридцять шість не кратне двадцяти чотирьом. тридцять шість збільшимо два рази. Буде сімдесят два. сімдесят два кратне двадцяти чотирьом. Тому найменший спільний знаменник буде сімдесят два. Знайдемо додаткові множники. сімдесят два ділимо на двадцять чотири. Це буде в нас три. Ну і сімдесят два на тридцять шість – два. Знаходимо нові чисельники. три множимо на двадцять три, буде шістдесят дев'ять. два множимо на сімнадцять, буде тридцять чотири. Віднімаємо цілі частини сімнадцять відняти п'ять – дванадцять. І дробові шістдесят дев'ять сімдесят других відняти тридцять чотири сімдесят других буде тридцять п'ять сімдесят других. Отримали дванадцять цілих тридцять п'ять сімдесят других. Ми виконали віднімання. Номер двісті вісімдесят виконано.